Однакові і різні водночас виконала учениця одинадцятого Г класу Козирь Діана. План роботи складається з чотирьох пунктів. Перший – загальна структура клітин, другий – рух бактерій, третій – що об'єднує всі клітини, та четвертий – основні положення клітинної теорії. Пропоную розглянути вам будову клітини рослин, клітини тварин, грибів та бактерій. Клітина рослин складається з вакуолі, цитоплазми, ядра, ендоплазматичної сітки, мембрани, хлоропласту, мітохондрій, рибосоми, апарату Гольджі та клітинної сітки. Клітина тварин складається з ядра, ендоплазматичної сітки, мітохондрій, мембрани, цитоплазми, рибосоми та апарату Гольджі. Клітина грибів складається з клітинної сітки, мембрани, цитоплазми, мітохондрій, ядра і рибосом. А клітина бактерій складається з джгутика, мембрани, цитоплазми, Д Н К, клітинної сітки та рибосом. Розглянувши будову клітин, ми можемо дійти висновку, що загальна структура клітин є подібною, однак деякі особливості розрізняються. Зовні клітина оточена мембраною, у клітинах рослин та грибів над мембраною розташована клітинна сітка, яка надає їм додаткову підтримку та захист. Основним компонентом мембрани рослинних клітин є целюлоза. Матеріали, які використовуються в будівництві, як от деревина, папір чи бавовняна вата, складаються з целюлози, що входить до складу клітинних стінок рослин. Внутрішній уміст всіх клітин – цитоплазма, яка містить органели. Проте клітини бактерій побудовані простіше, у них фактично немає органел. Деякі бактерії за допомогою джгутиків здатні рухатися, тож їх розглядають як одноклітинні організми. До одноклітинних організмів належать також хламідомонада, інфузорія туфелька, амеба, які мешкають у прісних водоймах, річках або озерах. Що об'єднує всі клітини? Клітини всіх організмів подібні за будовою. Саме такого висновку вчені дійшли за результатами численних досліджень, здійснених у сімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Вони стали основою клітинної теорії, запропонованої Матіасом Шлейденом та Теодором Шванном. Згодом Рудольф Вірхов доповнив цю теорію. Він стверджував, що всі клітини утворюються лише з клітин. Це було великим досягненням тодішньої біології, адже до цього відкриття людство вважало, що живе може утворюватися з неживого. Тепер пропоную розібратися з основними положеннями клітинної теорії. Клітина – це елементарна одиниця живого, тобто все живе складене з клітин, які є одиницею будови, функціонування, росту і розмноження організмів. Клітини різних організмів подібні між собою за будовою і хімічним складом. Нові клітини утворюються поділом материнських клітин. Багатоклітинні організми зазвичай розвиваються з однієї клітини, а різні типи клітин утворюються внаслідок поділу і спеціалізації. А тепер давайте спробуємо надати відповіді на ці питання.
Всі клітини мають цитоплазму, клітинну мембрану, рибосоми та спадкову інформацію, тобто Д Н К. У бактерій немає ядра та мембранних органел, їхня Д Н К знаходиться в цитоплазмі. У еукаріот клітини складніші, мають ядро та органели. Вони забезпечують рух клітини та допомагають у захопленні їжі, наприклад, у амеби – псевдоподії, у інфузорії – війки, у хламідомонади – джгутики. Вони мають органели для руху, живлення, виділення та розмноження. Наприклад, хламідомонада фотосинтезує, інфузорія має клітинний рот, а амеба – змінну форму тіла. Висновок. Усі клітини мають спільну будову, але кожна група організмів має свої особливості. Відмінності в будові клітин пов'язані з їхніми функціями та способом життя. Одноклітинні організми, попри просту будову, здатні виконувати всі життєві процеси, що свідчить про їхню унікальну здатність до самостійного існування.